Нарешті банкноти прибули, перша партія. Це тривало майже 3 місяці. Можливо, це було пов'язано трохи із святами, не знаю. Але десь приблизно в середньому воно таки займає до 3 місяців. Отже, майже всі, більшість відгадали правильно. Єдине, що на наступний раз попрошу писати конкретно, яку банкноту, яку цифру ви якій банкноті присвоїте, а не просто цифри. Так, значить, з чого почнемо? Давайте почнемо з зразків. Перший зразок отримав 65. Другий зразок 50 гривень 66. 100 гривень 66 і 66. Далі купони 66, 67, 64. Тут всі три 64. І нерозрізані листи 66, 64, але тут без Exception Paper Quality. Тут написали, що є маленький надрив. На тому відео його, в принципі, не було видно, бо якість була не дуже. Я навіть сам не зразу побачив. Тут є. І тим не менше це UNC, як бачите. Тому що дехто вважає, що якщо є надрив або якась м'ятина невеличка, про м'ятину я взагалі мовчу, то це вже не UNC. UNC – це ті, які не були, від слова in circulate, не були в обігу. Тобто банкнота, якщо вона не має перегину, вона вважається, що вона така, яка не була в обігу. Коли ж в неї є один легенький перегин, тоді вже це about in circulate. Значить, вона була в обігу. Інші не були в обігу, і тому навіть є банкноти, я був дуже здивований, у мене є деякі, що мають не те, що надриви, а просто відсутні частини банкноти, і тим не менше їм присвоєний номер 62 і навіть одній банкноті 64. Це, звичайно, дуже дивно, але не знаю, як вони так оцінюють.
Тому розрив в ціні насправді між, наскільки я помітив, між 66 і 67 дуже великий. Буває таке, навіть що бачив банкнота з номером 66, кошти продалась за 250 євро, наприклад, на eBay, а вже з номером 67 за 350, майже там протягом 2 тижнів. Буквально така ж сама банкнота. Ну, тут, як то кажуть, кому що подобається. Дякую всім за увагу. Всі, хто написав правильну відповідь, напишіть мені на електронну адресу свою адресу. Я вам надішлю подарунок, як і обіцяв. Чекаємо наступні надходження.